Хочу показати вам мій улюблений сорт Бріла. Подивіться, які ягоди. Ось такі. Отака нагруженість у нього. Ягода дуже смачна, солодка. Ось така, бачите? У цієї ягоди є один нюанс. Вона повинна доспіти повністю. Отака. Бачите, як трошки лопає від дощів, але вона дуже транспортабельна, хороша. Перевозку вона витримує дуже добре. У цієї ягоди є один нюанс. Якщо вона, ось бачите, юпочка оця біленька і кінчик біленький, її лучше не чіпати. Вона ще наростить масу і буде солодка. Зараз вона в такому, вона кисла. А ось така вже, бачите, юпочка червона і кінчик червоний, оце вже ягода доспіла. Ось, дивіться, тут юпочка ще біловата, ми таку ще не чіпаємо. Вона доходить до кінця, доспіває, і тоді вона дуже-дуже солодка. Ось така. Ягода транспортабельна. Отака всередині. Пустоти в неї фактично немає. Дуже солодка, запашна. Напоминає, ой, смак такий полуничний, полуничний із суничним присмаком. Дуже-дуже смачна ягода. Садіть, не пожалкуєте.